Я до тебе прийду через гори й доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Дмитро Дмитрович Кремінь народився двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у селі Суха Іршавського району Закарпатської області. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році по закінченні філологічного факультету Ужгородського державного університету був направлений на Миколаївщину, де викладав українську мову та літературу у Казанківській середній школі номер два. Пізніше працював у районній газеті, Миколаївському педінституті, обласній пресі, керував обласними літстудіями «Джерела», «Бурвій», був заввідділом молодіжної газети «Ленінське плем'я» та заступником головного редактора газети «Рідне Прибужжя». Перша добірка поезій Дмитра вийшла у республіканському альманасі молодих «Вітрила». За визначенням Моренця, він увійшов до літератури після бурхливої хвилі шістдесятників, за стужних обставин свого часу наприкінці сімдесятих, початку вісімдесятих років, першою поетичною збіркою «Травнева арка» за передмовою Коротича, відразу опинившись в епіцентрі літературного процесу України. Дмитро Кремінь – прекрасний перекладач. Відомі його поетичні переклади з грузинської та російської мови, а також зі словацької та інших. Також Дмитро Кремінь – давній автор журналів та газет, де друкував свої поезії та публіцистичні статті. Особливого резонансу набули його есеї, надруковані наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих років «Таємниця саркофага», «Козак Мамай у сузір'ї Манкурта», «Куди орел несе дельфіна» та інші. Він – лауреат багатьох республіканських, обласних та державних премій. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році удостоєний звання «Городянин року» в номінації «Культура», нагороджений почесною грамотою Верховної Ради України та медаллю князя Геройця, почесними відзнаками та іншими нагородами.
Член Асоціації українських письменників та Асоціації естрадних діячів України, також член Національної спілки журналістів. На жаль, помер Дмитро Дмитрович Кремінь двадцять п'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року у місті Миколаїв.